Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до будні та свят. Сьогодні будемо готувати смачні вареники з пшоном та картоплею. чотириста грамів пшона промиваємо в п'ятьох водах. Вода має бути теплою. Коли промили пшоно в п'ятьох водах, заливаємо кип'ящою водою і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Коли пройшло п'ятнадцять хвилин, воду треба злити. І ще один раз пшоно треба промити. Промили пшоно, всипали в каструлю і заливаємо водою. Вода має бути кип'ящою, один літр і двісті мілілітрів.